Заняття спортом допомагають дітям стати здоровішими, зміцнити імунітет та покращити емоційний стан. У Кривому Розі в часи війни повністю збережена комунальна спортивна база. Діти мають можливість розвиватися в різних видах спорту в 11 дитячо-юнацьких спортивних школах. В місті діють понад 60 клубів та федерацій, які об'єднують більше 20 тисяч прихильників спорту.
Не дивлячись на складні воєнні умови, ми впевнені в майбутньому нашої держави, нашого міста і тому все робимо для розвитку молоді. Зараз в офлайн режимі працюють наші всі спортивні школи. І ми задоволені, що більше 6 тисяч наших молодих спортсменів мають можливість займатися в наших дитячих спортивних школах. Ми проводимо зараз остаточні ремонти до кінця цього року і створимо всі умови для того, щоб наші діти могли продовжувати займатися спортом.
У четвертій ДЮСШ наразі близько 350 вихованців. Діють відділення з футболу, тенісу, таїландського боксу, муай-тай. І саме ця школа є базовою з підготовки спортсменок у жіночому гандболі.
Велика подяка за те, що наші захисники дають нам можливість тренувати дітей, працювати в цей нелегкий час. Велика подяка міській раді, всім людям, хто причетний до фінансування наших спортивних шкіл. Наразі є тенденція великої кількості дзвінків батьків, які просять записати дітей у групи, тому що вони бачать, що в школі робиться ремонт. Наразі це вже з прошлого року третій ремонт. Зроблений великий зал в тому році, в цьому малий зал, також всі внутрішні споруди.
Наразі коштом міського бюджету в ДЮСШ ведеться капітальний ремонт душових кімнат, роздягалень, санвузлів та коридорів. Тривають роботи із облаштування фасаду закладу. Представники дитячо-юнацької спортивної школи переконані, покращення умов для занять посприяє новим спортивним успіхам їхніх вихованців.
Що вони спілкуються, розвиваються фізично, морально. У нас дуже кваліфіковані тренери працюють. Всі мають певні категорії і стаж роботи. Так що дітям подобається. У нас йде переповнення деяких груп навіть.
Планується, що упродовж листопада ремонтні роботи у закладі будуть завершені. Дар'я Юзькова, Андрій Славний. Цей день.